Пане Валерію, от про що хочу поговорити. Британська розвідка надає певні дані і каже про те, що у квітні цьогоріч втрати російської окупаційної армії в Україні знизилися приблизно на тридцять відсотків. Власне, вони пов'язують це, зокрема, з переходом армії Російської Федерації в оборону. Про те, що в глухій обороні російські війська, говорить і наш головний розвідник Кирило Буданов в своєму, зокрема, останньому інтерв'ю. Як можна охарактеризувати оборонну спроможність Російської Федерації? Чи можемо ми говорити про те, що вона надпотужна, або ж це скоріше їх ахілесова п'ята?
Це дійсно так, втрати ворога зменшилися приблизно на тридцять відсотків. І ще півтора-два місяці тому вони складали орієнтовно тисячу двісті, тисячу сто, і навіть, ну, і там тисяча осіб на добу гинуло. А тепер наші, наші військові відмічають, що десь за добу втрати зменшилися до шістсот-сімсот осіб. Чому це виникло? Тому що у противника спала активність. До сьогоднішнього часу він активно атакував на Вугледарському напрямі підрозділ нашого оперативного управління Донецьк. А головні зусилля вони намагалися нас оточити, витіснити з Бахмута, отримати контроль над Авдіївкою і намагався, намагалися завершити охоплення Мар'їнки. Але на окремих напрямках противник дійсно переходить до активної оборони, укріплюється в інженерно-фортифікаційному плані і очікує оголошеного в засобах масової інформації українського контрнаступу. І я би сьогодні також звернув увагу, що на першому етапі війни росіяни не зберегли, не берегли техніку. Другий етап – це коли вони до тридцять першого вони намагалися вийти на адміністративні кордони Донецько-Луганських областей. Вони діяли за принципом техніку важко відновлювати, а людський ресурс, тобто міліційний ресурс, в них досить. І вони саме бачили те, що ми, ну, і бачимо по цифрам. Дійсно, їхні втрати були набагато більше, там, ніж зараз. Але сьогодні оборона, вона дозволяє там вже економити не лише техніку, заощаджувати, але також і особовий склад. От. І саме цим пов'язане таке зменшення кількості втрат. Щодо оборони Росії, я хочу сказати, що готувати оборону при тим, що той повністю переходив, ну, скажімо так, повів активні наступальні дії, досить вкрай складно.
Скажіть, так.
Але дійсно там в, в тилу противника вже підготовлені певні там укріп райони, які він буде активно, ну, скажімо так, посилювати і забезпечувати. Тому питання для нас непросте, складне, але в цьому буде і мистецтво українських збройних сил зробити контрнаступ неочікуваним і несподіваним в тому місці і за часом, де ворог не буде очікувати.
Ну, ворог, правда, трохи панікує. Я ще от до теми втрат. У російському Новосибірську знайшли новий цвинтар. Там масове поховання символікою П В К «Вагнер». Кажуть, що там до двохсот могил свіжих, які от з'явилися, і свіжих, і не тільки, які там, зокрема, деякі з'явилися наприкінці ще двадцять другого року і вже датуються новим двадцять третім. Ну і це такий не перший випадок, треба зазначити, коли е, знаходять такі масові поховання, зокрема вагнерівців. Скажіть, зокрема, ці втрати наскільки вплинуть на ентузіазм до мобілізації нової в Російській Федерації?
Ну, я перш за хочу вибачитися, але в чому тут новина щодо могил безпосередньо цих вагнерівців? А за нашими оцінками, їх в Україні вже загинуло від тридцяти до сорока тисяч. Я дуже здивований, що ховають не в браті,
Ні, новини, новини ніякої немає. Вони прекрасно складаються в чорні пакети і в український чорнозем. Тих, кого вдалося захоронити, то тим родичам, звісно, повезло, що вони можуть бодай на могилу е, до своїх прийти. Я про те, як це впливає, вплине суспільно от на оцей ентузіазм мобілізуватися. Та? Чи будуть тенденції до того, що люди будуть палити воєнкомати, відмовлятися якимось чином шукати шляхи, щоб не отримати тієї повістки, і електронної в тому числі, і, в принципі, бойкотувати якось цей процес, як зробили б нормальні люди?
а воно, воно насправді впливає. І, безумовно, більше всього влада Росії, вона сьогодні боїться оголосити другу хвилю мобілізації. І оці самі криптоповістки, як ми там їх називаємо, це, по суті, електронне кріпацтво. Чому? Тому що тепер не уникнути призову, але насправді це заховати від суспільства новини про оголошення чергової хвилі мобілізації.
Ну, але каже е, генерал Буданов про те, що, по суті, потенціал ще є, і, і, і фактично вони ще там мають резерв, який вони готові перекинути, зокрема, на лінію фронту в Україні. Чи, е, зокрема, якось цих людей і будуть використовувати для зміни певної тактики і е, про підготовку, коли говорити, наскільки ці люди будуть ефективними для можливих нових наступальних дій росіян?
А, безумовно, зазначені події, вони зараз там приховано, Росія готує нові резерви, і вони пройшли вже злагодження, і не лише на території Білорусі, аби, але також на полігонах і в таборах підготовки на території Росії. Загалом ця чисельність оцінюється десь до там, трьохсот тисяч чоловік. А в цілому зараз, щоб ви розуміли, на території України перебуває триста п'ятдесят дев'ять тисяч російських військовослужбовців. І резерви, які Росія підготувала, це теж орієнтовно там до двохсот тисяч. От. Але знов-таки питання озброєння. Питання озброєння для них сьогодні найголовне, тому що люди, по суті, без техніки, і це сьогодні їм складно. Тому, по суті, вони вимушені переходити до оборони. Тому що в обороні, ви знаєте, якщо при наступі за російськими стандартами або радянськими, це було наступ, кількість а, людей, які наступають, повинна бути перевага в чисельності трьох до одного. А в обороні ти можеш таку, тобто оборонятися на одного обороняючогося, там має три, три наступати.
От, але враховуючи там, ну, сучасну техніку, яку ми сьогодні отримуємо від наших західних партнерів, і остання заява міністра оборони Сполучених Штатів Остіна, який сказав, що Україна отримає всю необхідну технологічне озброєння для досягнення а, успіху. Тому ми вважаємо, що це ніяким чином не вплине, незважаючи навіть на ті резерви, які Росія готує і там для, скажімо так, посилення своєї оборони.
Угу. Пане Валерію, а от говорячи про зброю, от за вашою інформацією, скажіть, чи постачає Китай щось зі зброї Росії, чи все-таки йдеться тільки про винятково якісь деталі, якісь комплектуючі часткові?
Насправді це питання, воно знаходиться постійно з переглядом не лише міжнародної санкційної політики, але й також всіх спецслужб. І останні витоки Пентагону, вони дещо приоткрили нові обставини, які стали відомі щодо постачання Китаєм зброї а, до, до Росії. І мова йдеться про те, що Китай погодився надавати Росії безпосередньо зброю, летальну зброю. Але він, умова, яку він висунув, що те, що вона буде передаватися невеличкими партіями, тобто що те, що важко відслідковувати, і також анонімно. От. Але ця інформація була перехоплена американською розвідкою, от, і стала відома через Службу зовнішньої розвідки Росії, бо саме звідти було перехоплено це повідомлення. І після того ми були свідками а, тих заходів, які були вжиті американською адміністрацією, але також і союзниками щодо впливу на Китай. І сьогодні інформація, яка би підтвердила, що Китай таки вдався передати те, що він намагався підготувати, такої інформації у американських і світових спецслужб нас наразі немає.
Пане Валерію, а ну які умови мають статися, що має відбутися, власне, щоб реальністю стало повне технологічне ембарго Росії? Ну от наскільки це близька перспектива майбутнього?
Я вважаю, ви знаєте, це питання постійно буває під переглядом і постійно, знаєте, як це як живий організм, тому що одні, одні постійно намагаються зробити якісь дірки і уникнути, зробити шляхи, а завжди в світі знаходяться ті, хто хоче на цьому заробити гроші. Тобто через треті країни, і сьогодні там от, е, намагання світу перекрити всі ці потоки, воно досить було складне через те, що існували і досі існують певні союзники, скажімо, там, путінського режиму. От. Але світ стає все більш прозорим, і ці всі факти, вони спливають. І стають, ну, і намагаються сьогодні, по суті, унеможливлення, воно досить складне, але зменшення – це точно. Я, наприклад, хочу привести прик, а, ну, таку інформацію, що нещодавно був звільнений колишній міністр економі-, економіки Росії Улюкаєв, який був засуджений, якийсь там хабар, а в тому числі там за якусь там нафтову компанію. От. І знаєте, чому йому там оголосили там завчасне там звільнення? Тому що він в цей час саме і був спеціалістом по уникненню санкцій.
Тобто вони його повернули з тюрми для того, щоб він допомагав і сьогодні налаштовував оці схеми там імпорту або не імпорту, там завезення в Росію тих необхідних, там, скажімо так, технологічних речей, які не, ну, там вимагає сьогодні військово-промисловий комплекс.
Пане Валерію, а як зараз Росія використовує і як може потенційно використовувати Медведчука? От, власне, і пан Буданов в інтерв'ю сказав про те, що ну, вплив проросійського цього агента Медведчука е, був потужний в Україні. А от зараз ми бачимо, що він з'являється там періодично на якихось ток-шоу, якимись статтями він розроджується там новими про те, наскільки поганий Запад і, ну, в общем, як Україну повністю він поглотив. Наскільки він впливова людина зараз в Російській Федерації? Чи не спишуть його, зокрема, і через шалено розтрачені просто так гроші?
Ну, там особисті, а, скажімо, там стосунки з Путіним, тому це питання досить складне. І я вважаю, що сьогодні Медведчук і Еф Ес Бе намагаються повернути прихильність Путіна. І для цього там, я пожартую, Еф Ес Бе, мабуть, намагається запліднити Медведчука якимось черговим антиукраїнським проєктом. От. І я, наскільки там володію інформацією, певні ресурси для цього вже передаються Медведчуку під керівництво. І це активи, які знаходились раніше під управлінням Курченко, це щодо Донецьких, Донецької, Луганських областей, але також певні активи передаються також в Криму. Тому ми будемо спостерігати. Я думаю, що безумовно там те, що Медведчук вже намагався оголосити, що є, існує інша Україна, існує також інша думка в Україні. Тобто я думаю, що Росія готується до продовження після активної фази війни до гібридної війни з Україною, де Медведчук має ще зіграти свою а, певну роль. І є, тому я би не скидував би його досі там з того, що ця людина вже втратила свій вплив.
Пане Валерію, ну це, знаєте, ну це десь так в докірі нам, що ми до кінця не вичистили тоді, значить, ці авгієві конюшні, якщо, в принципі, потенційно навіть можна говорити про те, що щось на кшталт такого проросійського крила ще може зародитися в Україні як нове.
Ну, це ж, знаєте, це якраз а, ті пропозиції вони намагаються вгадати, а, щоб отримати прихильність Путіна, що йому, що він бажає, що він хоче. І як тільки вони відчують його там зацікавленість, відразу вони починають там домальовувати, рисувати йому красиві картини, пейзажі, що саме це досягне успіху. Те саме, що вони робили перед цим. Але тоді Медведчук мав і політичну партію, канали, мав безпосередній вплив на українську політику, там, в тому числі через корупційні механізми. Але ж ви бачили, що це сталося. Водночас він позбавився всього, і для Путіна це було розуміння, що його план захопити, скажімо так, Україну політичним шляхом, він провалився. І він тоді вдався до виконання наступного плану, тобто конвенційною зброєю. Він намагається сьогодні досягти те, що не виконав Медведчук.
Ну, цікаво, сьогодні знову в інформаційному полі починають з'являтися а, певні погрози, знову ядерні, і від Медведєва, і від пропагандистів, там основних рупорів а, Кремля, власне, і про те, що за Крим там не дрогнет рука, і ну, там за Росію не заржавіє, ми е, натиснемо цю ядерну кнопку. Це останні козирі, які намагаються доставати росіяни.
Ну, це козир взагалі нічого не варте. Чому? Тому що, ви знаєте, як кажуть, а сила, там, закони фізики, сила дії дорівнює протидії. Але в цьому випадку протидія була набагато-багато сильніша. Якщо експерти сьогодні вважають, що застосування ядерної зброї воно буде мати лише обмежений військовий, там, скажімо, там, значення, ефект, то геополітичний це буде приголомшений результат для Путіна. Я так розумію, що вони це розуміють, але ці погрози продовжуються. Але це є там на нашу користь, тому що наша зброя сьогодні не тільки те, що ми маємо, тримаємо в руках, але це їхній страх і їхня паніка. Це також сьогодні наша зброя.
Хотілося б, щоб такої паніки було більше. Особливо мені подобаються такі події, як відбуваються в Білгороді, коли, власне, нам і долучатись не треба, вони самі активно справляються з нарощенням тенденцій до такої паніки в себе на території. Я вам дуже дякую, пане Валерію, за те, що ви доєдналися. Спасибі за коментарі. Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі двадцятого — двадцять першого років.